І так, друзі, всім привіт! У цьому відео я розкажу про п'ять тапалок, які в перспективі можуть виплатити дроп. Як ми знаємо, Dogs виплатив дроп, це найшвидший запуск, який я тільки пам'ятаю. І виникає питання, які ж в перспективі тапалки можуть так само насипати, як Dogs, як Notcoin. І у цьому відео я підібрав топ п'ять тапалок, які можуть насипати. Ці е, тапалки я зберігаю у себе в телеграм-каналі, також продублюю цей перелік, тому у описі до цього відео буде ссылка на мій телеграм-канал і також на мій інстаграм-канал. Тут у вкладці крипта можна переглянути всі актуальні тапалки, які можуть в перспективі насипати. Ну що ж, перейдемо до, до цього переліку. Перша тапалка – це Major. Переходимо у цю тапалку. Що тут потрібно робити? Тут потрібно виконувати завдання, які є у вкладці Earn. Як ми бачимо, у мене вже мало завдань, тому що я сьогодні вже виконував деякі завдання. І це, цей додаток, цей застосунок вигідний тим, хто, в кого є преміум аккаунт. Тому що для преміум аккаунту тут додаткові зірочки можна заробити. Ти робиш репост якийсь собі в сторіс і тобі зараховують е, оці зірочки. Але навіть якщо у тебе немає преміум аккаунту, ти можеш заходити у е, вкладку Rewards і тут кожні вісім годин крутити у цей барабан, і тобі може випасти цілих десять тисяч зірок. Друга, другий, друга тапалка – це Fintopio. І тут також є комірка задачі, де ми можемо виконувати задачі і ось так збирати е, ці токени, які зараз не мають цінності, але у майбутньому будуть мати. Кожного дня заходимо, збираємо монети безплатні, ось так тапаємо, ось цій вкладці прокачуємося. Тут можна заходити в батли. Зараз, ось, наприклад, я зайду в батл і, можливо, виграю цей батл, а можливо, проіграю. Я проіграв цей батл. Також тут можна от, інвестувати в якісь фонди, заробляти на цьому. Одним словом, прокачуватися, підключати кошельок. Тут показано, за airdrop є вкладка, що потрібно робити, щоб отримати airdrop, перелічено. Тобто airdrop буде.
От. Ось так качаємося, ще можна контент створювати і набирати перегляди, і завдяки цим переглядам можна получати ось ці е, гроші, монети точніше. Давайте переходимо до четвертої тапалки. Це Blum. У Blum потрібно заходити два рази від сили, два рази в день. Ось так тут нажимаємо кнопку Farming, воно фармить. Потім виконуємо тут в вкладці завдання, в вкладці Task виконуємо завдання тут різні.
Так, ну а п'ята тапалка буде в описі до цього відео. Це тапалка наподобі Dogs. Dogs, який залістився за місяць. І там потрібно робити ті самі дії, заробляти так само токени і чекати лістинг. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Всім пока!